Усіх рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Я і мої можливості». Сьогодні ми поговоримо на тему, чим, наш, чим нам допомагає шкіра. Сідаємо рівненько і починаємо працювати. Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Розгляньте фото. Скажіть, що ми відчуваємо, коли торкаємося цих предметів? Ми відчуваємо за допомогою шкіри. Шкіра – орган дотику. За допомогою шкіри ми отримуємо певну інформацію. Наприклад, якщо ми доторкнемось до їжачка, ми відчуємо, що в нього колючі голочки, так? Якщо доторкнемось до льоду, що він холодний і мокрий. Гаразд. Скажіть, що ми сприймаємо за допомогою дотику? Форму, колір чи звук? Форму, правильно. Скажіть, що з цього холодне, а що тепле? Назвіть, будь ласка, предмети холодні. Назвіть теплі предмети. Дякую, молодці. Тепер уважно слухаємо. Людина відчуває біль, укол, подряпини, удари і поводиться обережно. За допомогою дотику людина відчуває холод, тепло. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обмороження опіків. Людям потрібні обійми. Це допомагає відчувати себе впевненими та е, відкритими. Спробуйте за малюнками розказати, як потрібно доглядати за шкірою. Так, потрібно регулярно мити руки. Далі що? Слідкувати за гігієною, тримати шкіру в чистоті і тримати шкіру у теплі, якщо холодно. Так. Розкажіть, а як ви піклуєтесь про шкіру? Можливо, вам хтось у цьому допомагає. Скажіть, а що може призвести до травмування шкіри? Сонячні опіки, порізи, подряпини і так далі. Добре. А як уберегтися від травмувань? Як ви бережете свою шкіру від травмувань? Бути обережнішими, так, і е, відчувати, де є небезпека. Пропоную зараз вам спробувати самостійно скласти поради, коли треба мити руки. Можна скористатися цими малюнками і за допомогою них скласти поради, коли саме потрібно мити руки.
Отже, давайте підсумуємо. Шкіра у нас це орган дотику. За допомогою шкіри людина відчуває холод, тепло, біль. Треба слідкувати за гігієною шкіри, берегти її від травмувань. А для чого слідкувати за гігієною? Для того, щоб не хворіти, не внести до свого організму якісь мікроби. Зараз я пропоную вам попрацювати за онлайн-завданням та підсумувати те, що ви почули. Скануємо ку ар-код і працюємо. Молодці! Другий ку ар-код скануємо і працюємо. Дякую. І в кінці я пропоную показати колір вашого олівця або цеглинку Лего, якщо у вас є, або просто обрати ту, яка є на екрані. Зелена на уроці вам все сподобалось дуже. Жовта на уроці вам сподобалось. І червона на уроці вам не сподобалось. Я сподіваюся, що всі все запам'ятали і у всіх все вийшло. До нових зустрічей!